Питання Оксана Григорівна Обертинська.
Дякую, Марія Сергіївна, за досить практичні, актуально так підняті питання. І насправді найбільше зараз питань виникає стосовно ведення пацієнтів уже з виявленим підвищенням ліпопротеїдів А маленьке, так, як ви вже декілька разів про це сказали, тому що якщо в людини справді вже виявлені вогнища атеросклерозу, і це пацієнт високого ризику, звичайно, ми розуміємо, що цих пацієнтів вже потрібно вести, але єдине, що питання стоїть, відомо, що статини не досить, так, взагалі не впливають на цей ліпопротеїн альфа, інколи навіть можуть підвищувати, але все рівно тактика ведення відповідно є, да?
Повністю не впливають, так.
Ми статини маємо давати і все. Питання стоїть про пацієнтів, у яких просто виявлений цей ліпопротеїн А маленький, у нього поки що немає вогнища атеросклерозу, коли їх починати лікувати? Чи ми маємо очікувати, чи в нас має бути тактика очікування, спостереження, чи більш агресивна тактика на більш раннє е, лікування цих пацієнтів, не дочікуючись формування цього атеросклерозу? Дякую.
Це питання на сьогоднішній день, можна сказати, ще є дискутабельним. Тобто ми тільки збираємо дані. Не дивлячись на те, що ліпопротеїну маленьке насправді багато років, да, його вперше синтезували в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, колеги, тобто про нього знали давно. Але от ці дані клінічні, які ми отримали, їм тільки до десяти років. Тож це більше зараз питання, ніж ні. На сьогоднішній день вважається, що якщо ми маємо високий, тобто більше п'ятдесяти міліграм на децилітр і більше сто п'ять, тобто, бачите, навіть за рік вже змінилися норми. Раніше було тридцять міліграм і сімдесят п'ять, а вже набралися дані, перерахували, що можна трошки вище вважати е, рекласифікатором ризику, хоча норми залишились е, тим самими, тобто тридцять і сімдесят п'ять. Але ризик з'являється після п'ятдесяти міліграм на децилітр або сто п'ять наномоль на літр. Так от, якщо перед нами така людина, то ми повинні модифікувати всі інші захворювання і фактори ризику, які здатні вплинути на атеросклероз. Тому що поки що ну, пелакарсен, який, скоріш за все, буде зареєстрований в Україні в двадцять сьомому році, з'явиться, поки що він проходить тільки треті фази досліджень, і він в більшості країн світу не зареєстрований. І ми на сьогоднішній день, навіть от якщо маємо цей інклісіран, да, мікроінтерферуючу Р Н К молекулу, ми знаємо, що вона здатна вплинути тільки до двадцяти п'яти відсотків на зниження L P A. Цього, як правило, нашим пацієнтам з підвищеним L P A більше ста, наприклад, міліграм на децилітр вище недостатньо. Тож ми модифікуємо всі інші фактори ризику, оцінюємо за традиційними шкалами і намагаємось е, е, заохотити до навіть більш правильного способу життя, ніж ті, е, тих людей, які цього не мають. Так, так, але модифікація способу життя вплине на ліпопротеїди низької щільності. Так, тож все одно ми повертаємось до нашої розмови, що нам треба поки що сконцентруватися на тому, що ми можемо модифікувати. Ні, на Lp(a ми таким чином не вплинемо, ви абсолютно маєте рацію. Да, це неможливо, да, це той генетичний білок, але ж Lp(a – це ж не тільки холестерин. Да, ми вже маємо дослідження, що це великий ризик тромбозів, це великий ризик запалення. Тобто у нас з вами з'являються дуже багато інших опцій, які треба контролювати, крім ліпопротеїдів низької щільності у таких пацієнтів.